Давайте долучимо безпосередньо представницю ДБР, радницю з комунікацій ДБР Тетяну Сапьян і поговоримо про те, все ж таки, які розслідування ще тривають і на які питання шукають слідчі відповіді. Пані Тетяно, вітаємо вас, доброго ранку і слава Україні!
Добрий ранок.
Героям слава, Віталію, і доброго ранку, звичайно ж, мирного і доброго ранку усім, хто зараз разом із нами.
Так. Дякуємо вам. Тетяно, отже, що нам відомо? Що ДБР за 4 роки розслідування справ Майдану висунуло 239 підозр, до суду скеровано 117 обвинувальних актів щодо 211 осіб. Про це повідомляють, власне, в ДБР. Одним з важливих досягнень називають завершення і передачу до суду справи проти Януковича та керівників органів безпеки. За даними ДБР, їх обвинувачують у організації вбивства 67 людей та завдання тілесних ушкоджень ще 887 учасникам протестів, які відбувалися з 18 по 20 лютого 2014 <clears throat> року. Пані Тетяно, <clears throat> які слідства і які розслідування ще тривають, на які питання шукає відповідь зараз слідство? І найголовніше, про 20 лютого, чи можете ви дати відповідь, як так сталося? Як сталася оця стрілянина 20 лютого вранці, яка шокувала всю Україну і весь світ і призвела до зміни влади?
А ви знаєте, Віталію, незважаючи на те, що сьогодні вже 10-та річниця і сьогодні досить сумний день, день пам'яті Героїв Небесної Сотні, ніхто не забуде ці події, які трапилися в Україні, і, відповідно, слідство також про це не забуває. Мені здається, що справи Майдану – це такий безперервний процес, який триватиме, може тривати ще дуже багато років. Тому що нагадаю, що участь у Майдані брало майже 900 тисяч осіб, і також хто стежив, а хто в результаті і застосовував зброю проти мирних учасників мітингу. Але як би там не було, слідство фіксує, що також у справах Майдану 60 тисяч правоохоронців. Ми з вами маємо розуміти, що це люди, українці, які були з різних регіонів, і, відповідно, вони зараз у себе вдома, в кого є така можливість в умовах воєнного стану. Ну і, звичайно ж, багато правоохоронців, які, хто перейшов на бік ворога, слідство також встановило такі факти, зокрема із правоохоронців, які числилися у спецпідрозділі «Беркут». Відповідь на запитання, хто стріляв на Майдані тими днями, слідство дало, тому що завершено досудове розслідування щодо 20 колишніх міліціонерів роти спеціального призначення «Беркут». Вони були безпосередніми виконавцями масових розстрілів, і обвинувальні акти щодо них уже скеровані до суду. Загалом ми можемо сказати, що у справах Майдану за ці роки є 40 вироків, де фігурує 49 осіб, але знову ж таки хочу сказати, що це буде безперервний процес через те, що за кожним громадянином України, який брав участь тоді у Революції Гідності і у мирних акціях протесту, так як і з боку правоохоронних органів залишатиметься право звернутися до правоохоронного органу чи звернутися до суду для того, щоб встановити справедливість або встановити істину із, наприклад, проханням до правоохоронного органу також і покарати тих, хто був у цьому винен. Тобто ми з вами розуміємо, що це 15 тисяч томів, і це дуже багато тисяч епізодів, і ці розслідування будуть тривати.
Пані Тетяно, щодо загиблих на Майдані безпосередньо 20 лютого, відомо, що серед загиблих були також і представники силових структур, як би хто до них не ставився. Чи ведуться по цьому напрямку розслідування, чи в нас є певні обмеження в законодавстві, які не дозволяють це робити? Якщо так, то чи варто це якось переглядати через 10 років після цих подій, на ваш погляд, на погляд ДБР?
Є також, звичайно, що правоохоронці, зокрема працівники правоохоронних структур, які тоді хтось причетний, ми з вами говоримо наразі про 20 осіб, причетних до розстрілів на Майдані, і ці справи вже в суді розглядатимуться. Сподіваємося, що найближчим часом ми з вами зможемо вже і проаналізувати вироки. І, звичайно ж, є і ті правоохоронці, які мають, скажімо так, запитання до цивільних, які брали участь у мирних акціях протесту. Так, звичайно ж, це досліджується.
Угу. Пані Тетяно, і щодо тодішньої влади, чи ведеться щодо них розслідування?
Звичайно ж, ми, Віталій на початку сказав, і я хотіла би наголосити, що дуже важливим є той факт, що обвинувальні акти справи кримінального провадження, в якому фігурують головні керівники держави того періоду, а це від екс-президента Януковича до колишнього очільника Беркуту Кусюка, це все зараз наразі перебуває в суді, а там підозрюваними колишній очільник Служби безпеки, очільник Міністерства оборони, очільник Міністерства внутрішніх справ і інші, вони всі постануть перед судом. І ми з вами розуміємо, що цього не відбувається поки що в очній формі, зате відбувається в заочній формі, і все це завершиться вироками. І, звичайно, що за організацію терористичних актів, перевищення влади і навіть державну зраду, це ті статті Кримінального кодексу, які інкримінуються. Зокрема, може суд присудити цим екс-високопосадовцям довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Дуже важливо, щоб цей процес навіть в заочній формі, але він був доконаним фактом, вироками.
Тетяно, я тут хотів би уточнити оцей момент про законодавство. Якщо просто не помиляюсь, то після подій Майдану в 2014 році були прийняті нашими законодавцями певні обмеження щодо розслідувань відносно учасників Революції Гідності. Чи зберігається це обмеження і як воно впливає на можливість слідства, ну, от, і розкривати усі події Майдану? Відповідно, я не знаю, чи є якась організована позиція у ДБР, там, чи вироблена позиція. Я розумію, що ви речники, ви представляєте позицію всього відомства, так? Але, власне, чи є думка і чи є, скажімо так, бажання зняти такі обмеження, якщо вони є?
Ви знаєте, Віталію, я би з радістю дала вам відповідь на це запитання, але це такі юридичні тонкощі, і я, на жаль, не можу проаналізувати саме закони ось такі. Тому відповідь на це запитання пропоную на наступний раз.
Так, добре. Угу. Так, добре, обов'язково будемо стежити за цим. Дуже дякуємо вам, що долучилися. Тетяна Сапьян, речниця і радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Спасибі, Тетяно.